В мене невідомі списали з карточки шістдесят тисяч гривень. Таких історій зараз я все більше бачу в інтернеті та навіть серед своїх знайомих.
Мама натрапила на це і списала всі гроші з картки.
З мого рахунку без мого відома було списано вісімдесят чотири тисячі двісті вісімдесят шість гривень.
То що робити, якщо ви потрапили в таку халепу? Який план дій має бути у постраждалого і чи реально повернути свої кошти? З усіма цими запитаннями я звернулась до адвоката.
Тому базова рекомендація номер один: якщо ви побачили списання грошових коштів, телефонуєте на гарячу лінію банку і відправляєте заявку на блокування відповідної карти. Це не єдина ціль, а це ще ну, має за собою певну мету, те, щоб ви перед банком одразу, наприклад, або перед іншою фінансовою установою дали зрозуміти те, що ви не маєте прямого відношення ані до певної транзакції. Це вже початок того, коли ви збираєте докази для того, щоб в подальшому і звертатись до працівників поліції. Останнім часом намагаються більше чути саме споживача. А має довести фінансова установа або банк, ну тобто, що людина сприяла і дійсно це було, умовно кажучи, її ну, халатності зроблено.
Наскільки ці справи вирішуємі?
Вони точно мають і певну судову перспективу. Все досить може бути індивідуальним, ну, дійсно, в залежності від певного контексту дій і того, від чого саме потерпіла особа. І я б оцінив, якщо відсотково, то ну, більше точно п'ятдесят відсотків.